Міжнародний день рідної мови зібрав у залі дитячої бібліотеки школярів молодших класів Обухівської ЗОШ номер один. Такі свята проводяться щороку і мають певну мету.
Треба дітей привчати для до того, щоб вони любили українську мову, вивчали її, знали її, не намагалися. Ну, це дуже добре, коли діти вчать іноземні мови, російську, англійську, німецьку. Але крім цього всього, треба не цуратися нашої рідної мови, української.
Діти дізналися про важливість вивчення рідної мови. Бібліотекарі розповіли, що неправильно підібране слово може образити людину, а лагідні слова – навпаки, привернути її увагу. Учням нагадали і про те, що не варто розмовляти суржиком, якщо поважаєш рідну мову.
Мова – це дзеркало душі народу, святиня, з котрою пов'язане не тільки минуле, а й майбутнє народу і його повага в світі. Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній, шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій, ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
Діти взагалі вони як губка, вони все, все в себе вбирають, і я вважаю, що ми сьогоднішній захід провели не дарма, що він все-таки залишився, відклався у них в головах, і вони будуть все-таки пам'ятати всі чемні слова, не вживати брутальних слів.
Продемонструвати мелодійність та красу української мови дітям взялися дівчата з фольклорного ансамблю «Паняночка».
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, а же ж тая хата всім мала, бо уся родинонька прийшла. Доню моя, не в тому річ, де ти блукала цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза.
Лунали на заході і вірші школярів. Обов'язкова умова виступу – твори державною мовою.
Доброго здоров'я, Галю! Добрий день, Оленко! Ти до мене, я до тебе, звернемось гарненько.
З добрим ранком всіх вітаю, як іду із хати, і кажу всім на добраніч, як лягаю спати. І спасибі, дуже прошу, вдячна вам, будь ласка, словом раді всім приношу. Світ стає, як казка.
Віршованою ляльковою виставою продовжилося свято на честь рідної мови. Діти старших класів показали молодшим казку про колобка на вірші Михайла Карасьова.
Сірим вовчиком я звуть, я нікого не боюся. Ну хіба що є ведмідь та лисичка рудий хвіст. Ну й хитруща ця кума. Рибку з'їла, мені нема.
А після перегляду у кожного залишилися свої враження про виставу та захід у цілому.
Лисичка, ну вона хитра, і вона цього колобка так хотіла з'їсти, і наконець-то вона його з'їла. Такою хитрою не можна бути і жадібною.
Кожна людина, ну, так би сказати, має право вчити свою рідну мову. Я дуже гордий, що моя мова українська.
Я дуже люблю рідну мову, тому що я чую цю рідну мову і знаю. І, і хочу, щоб вона дуже сильно поширилася.
Треба, щоб ну, вживати добрі слова, а не ну, ці погані слова не треба вживати.
День рідної мови допомагає кожному замислитися над тим, що він є носієм того важливого, що ми успадкували від минулих поколінь. Марина Кочкіна, Олексій Козир, Ігор Салата, Студія Бард.